Як заробляти на криптовалюті, коли ринок практично не рухається? Чи безпечна така стратегія торгівлі, якщо ринок раптом оживе і почне активно носитися в обидві сторони? Привіт, це Copy Trading Space. Сьогодні ми запустимо двох грід-ботів, які чудово себе показують на ринку, який практично не рухається, і за місяць подивимося на результат. І найголовніше, ми поділимося новою промо-акцією, яка буде доступна тільки для рефералів усіх наших партнерів. Спойлерну, що якщо ти виконаєш всі умови цієї промо-акції, ти отримаєш до п'ятисот ю ес ді ти, а також ексклюзивний мерч від OKX. Дивись до кінця і дізнаєшся всі деталі. Що таке торгові боти, ми вже розповідали у двох попередніх відео. Якщо ви їх не бачили, ми прикріпимо посилання на них в описі під даним відео. Відкривати двох торгових ботів ми будемо на біржі OKX по криптовалюті Ethereum. Зараз на денному таймфреймі ми бачимо, що з дванадцятого травня ціна ефіріуму рухається в діапазоні дві тисячі двісті, приблизно дві тисячі дев'ятсот. Це основний діапазон, з якого ціна, по суті, далеко не виходить. Тому е, основні налаштування ботів будуть приблизно в даному діапазоні. Зараз розглянемо е, спочатку, як будемо налаштовувати лонгового бота. Е, у випадку, якщо ефір все-таки вийде за межі консолідації, є велика ймовірність, що ціна дійде до діапазону три тисячі шістсот — три тисячі сімсот. Ось сюди. Якщо цей ріст буде імпульсний протягом одного дня, то бот сильно не наторгує, тому що цей бот е, заточений саме на консолідаційну торгівлю. Проте ціна вийде за межі консолідації, нічого страшного не станеться з позицією. Якщо ціна повернеться в діапазон дві тисячі двісті, умовно дві тисячі дев'ятсот, то бот відновить свою торгівлю. Але в такому випадку ми самі закриємо цього бота і будемо шукати новий діапазон. Також такого паттерну може ціна продовжити свою корекцію, ще раз локально оновити мінімуми і впасти до діапазону тисяча вісімсот — дві тисячі доларів. Це максимальна корекція, в принципі, яку ми поки що очікуємо у найстрашніших снах. Тому наше завдання, щоб лонг-бот після запуску витримав таке падіння, у випадку, якщо воно станеться, і щоб його не ліквіднуло. А тепер переходимо до налаштування лонгового бота. Нижній діапазон ставимо приблизно дві тисячі двісті двадцять п'ять, верхній три тисячі ю ес ді ти, кількість е, сітки залишаємо поки що двісті, інвестована е, маржа пишемо двісті п'ятдесят ю ес ді ти, автоматичне резервування маржі поки що ми не ставимо, і дивимося внизу, що поточ, прогнозована ціна ліквідації у нас тисяча дев'ятсот тридцять один долар. Е, нам потрібно, щоб було нижче тисяча вісімсот, і е, пробуємо визначити, скільки треба буде докидати до бота для того, щоб він витримав просадку нижче тисячі вісімсот. Наприклад, пишемо сто доларів і бачимо, що навіть забагато буде, тисяча шістсот вісімдесят доларів буде ліквідація по ефіру. Тобто потрібно для цього бота мати двісті п'ятдесят ю ес ді ти для того, щоб інвестувати одразу, і сто на запас підкинути для того, щоб підтримати позицію. Обов'язково відкри-, відключаємо е, відкрити позицію при створенні Жмемо галочку, щоб відключити. Поки що не ставимо ніяких take-профітів, стоп-лосів і запускаємо бота прямо зараз. І тиснемо підтвердити. Лід бота створено, і якщо ви хочете копіювати налаштування цього бота, обов'язково реєструйтесь на біржі OKX, або якщо ви вже зареєстровані за кимось з наших інфлюенсерів-партнерів, приєднуйтеся до нашого чату Copy Trading Space і е, копіюйте цього бота безкоштовно. Тепер ми поговоримо про наступного бота, це нейтральна позиція. Нейтральний бот відкриває як шорт, так і лонг позиції. Тому наше завдання, щоб не було ймовірності ліквідації ні лонгових позицій, ні шортових позицій. По нейтральному боту налаштування трошки відрізняються, нижня межа дві тисячі триста, верхня дві тисячі дев'ятсот, при цьому кількість ордерів сто шістдесят у сітці. Бачимо, що не менше ніж нуль цілих чотирнадцять десятих відсотка прибутку з одної сітки, тобто з одного ордеру, який береться по ефіріуму. Інвестована маржа така ж сама, двісті п'ятдесят, і тут ви бачите, що навіть нічого не потрібно докидувати у бота, тому що Міні, ліквідація лонгового бота буде тисяча триста двадцять три, тобто набагато нижче, ніж е, потрібно, і ліквідація лонгового чотири тисячі п'ятсот шістдесят три. Тобто, якщо навіть і ефір буде впевнено рости до три тисячі сімсот, то цю просадку бот витримає, і в такому випадку, можливо, навіть можна буде закрити бота раніше, коли будемо бачити таку небезпеку, і переставити діапазон. Поки що цей бот виглядає менш затратний і більш надійний. Подивимося, як він буде торгувати вже наступного тижня. Також зверніть увагу, що ми виставили меншу кількість шортових ордерів, ніж лонгових, для того, щоб більш впевнено себе почувати в цьому боті. Окей, все нормально, створити нейтральну позицію, підтвердити. Все, ми запустили двох ботів і подивимося, чи втримаються вони протягом наступного місяця, який вони дадуть результат по прибутках і особливо по об'ємах торгів. Ну а тепер поговоримо, як можна заробити більше на даних ботах, які ми запустили, за допомогою промо-акції від OKX. Заходимо на промо-акцію, посилання на цю промо-акцію ви можете знайти під даним відео. І нагадаємо, що в цю промо-акцію можуть приєднатися будь-який реферал, який зареєстрований на біржі OKX за реферальним посиланням когось з наших партнерів-інфлюенсерів. А якщо ви взагалі не зареєстровані ще на OKX, то реферальне посилання буде в описі під даним відео. Якщо скролити нижче, ви побачите два відео, в яких англійською розповідається, що таке grid бот, що таке ді сі ей бот. Проте внизу промо-акції є два основних відео, де ми чітко розповідаємо про інструкції і які поради треба врахувати, щоб цей бот був довговічний і прибутковий. А тепер давайте детально поговоримо про цю промо-акцію. Суть цієї промо-акції – познайомити аудиторію нашу з торговими ботами, показати, як можна на них протягом місяця заробляти, наскільки це безпечно чи небезпечно, які ризики при цьому бере людина і як треба це все правильно робити. Словом, потестити цей інструмент.
Можна максимум отримати на одну людину до п'ятисот ю ес ді ти, якщо ви виконаєте всі умови цієї промо-акції. Умови дуже прості. Брати участь можуть в цій промо-акції, знову ж таки, ті, хто вже зареєстровані в нашій структурі за будь-яким нашим інфлюенсером-партнером, або ті, хто зараз зареєструється протягом дії цієї акції. Акція діє протягом місяця. Перший подарунок, якщо ви один зі ста, хто приєднався до акції, ви можете просто отримати десять ю ес ді ти ваучерами, які потім можна використовувати для торгівлі ботами. Відповідно, якщо у вас там якийсь є збиток, то збиток буде погашатися з тих ваучерів. Далі, наступне, ви можете отримати трейдинговий бонус п'ять ю ес ді ти, якщо зробите перших тисячу ю ес ді ти торгових оборотів за допомогою ботів. Тут є спеціальний лічильник, який буде показувати, скільки ви вже зробили і чи можете переходити до наступного кроку. Отже, за тисячу ю ес ді ти п'ять ю ес ді ти, за десять тисяч ю ес ді ти обороту ви отримуєте десять ю ес ді ти бонусу, за двадцять п'ять тисяч обороту ви отримуєте п'ятнадцять, за п'ятдесят тисяч обороту двадцять п'ять, за сто тисяч обороту сорок, за п'ятсот тисяч сто п'ятдесят і за мільйон ви отримуєте двісті п'ятдесят. В сумі це виходить п'ятсот ю ес ді ти. Це ще не все. Для того, щоб акція була більш цікавою, ми додали до неї і розіграш мерчу. Навіть не розіграш, а практично гарантоване отримування. Якщо ви робите об'єм торгів від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч ю ес ді ти, ви гарантовано отримуєте кепку OKX ю ей. Якщо ж ви робите об'єм торгів від двохсот п'ятдесяти до мільйона, ви також гарантовано отримуєте футболку і кепку OKX ю ей. А якщо ви робите об'єми торгів протягом місяця мільйон і вище, ви отримуєте один з дванадцяти ексклюзивних наборів мерчу від OKX. Кількість мерчу обмежена, тому отримуватимуть гарантовано мерч ті, хто в своїй категорії зробив найбільші об'єми торгів. Наприклад, якщо ви в діапазоні сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят зробили двісті сорок дев'ять тисяч обороту, то ви перший, хто отримує подарунок кепку. І, відповідно, по оборотах нижче буде пофільтровано об'єми торгів і таким чином відсилатимуться, відсилатиметься мерч в залежності від того, який об'єм торгів ви зробили. Якщо у вас залишилися запитання, як налаштувати свого особистого бота, пишіть в коментарях під даним відео конкретні запитання, і ми з радістю вам відповімо. А посилання на копіювання даних ботів, які ми сьогодні запустили у даному відео, будуть в нашому закритому чаті. Для того, щоб в нього потрапити, потрібно зареєструватися на біржі OKX за реферальним посиланням будь-якого з наших партнерів-інфлюенсерів і написати нам, ми приєднаємо вас в чат. Зустрінемося через тиждень, подивимося на результати ботів як по об'ємах торгів, так і по прибутках. Бажаю вам всім безпеки і росту!